Всім привіт на моєму каналі. Я трошки хочу показати, як я відсвяткувала своє день народження. Тому давайте починати. І для початку я прокинулася, чоловік приготував мені ось такий цікавенький сюрприз. Це кульки, квіти та цікавий квест. Як вам такий букетик з соняшників? Подивіться, який він великий. Як незвичайно. Яка тут красота у нас. Поснідали дома, зробили квест і приїхали в ось такий парк Лазєнки. Він знаходиться в Варшаві. Мені він дуже подобається, тому що там класна природа, білочки ось ми зустріли. І я так хотіла почати своє день народження. Тут можна зробити гарні фото, відео, тому що є гарні будиночки, і просто собі погуляти і відпочити. Ми погуляли трошки, і я вирішила зробити гарні відео і фото. Тому відкрила ось такий тортик чизкейк, ми купили вранці в пекарні. Я поставила свічки двадцять чотири рочки і задула на відео. Я дуже щаслива, гарні фото вийшли. Звичайно, потрібно вже попробувати цей чизкейк, і ми зайшли в ось таку кав'ярню невеличку. Взяли чай, каву та з'їли цей чизкейк. Він був дуже смачний. Далі ми ще трошки погуляли і поїхали в ось такий заклад Гага. Ми тут я хотіла щось покуштувати, тому що заклад новий, дуже гарна атмосфера і взагалі ми любимо грузинську кухню. Я вже пройшла свій квест і отримала подаруночок, а поки робила квест, вже принесли смачненьку їжу. Але давайте спочатку відкриємо подаруночок. Я тут відкриваю і отримую свої нові мікрофончики.
Ну, перше ж не новогодня.
Ми замовили хачапурі, по-аджарськи також хінкалі, їхні лимонади, смачно поїли і поїхали додому. Ми вже повернулися додому, і я з новим подаруночком. Це ось такі маленькі мікрофончики. Я надіюсь, що тепер відео буде ще краще. Це мій подарунок на день народження від чоловіка. Він зробив цілий квест, і в кафе я отримала свої мікрофончики. Ми дуже смачно поїли, їли і хінкалі, і хачапурі, <laughs> і наїлися так, що капець. Але ввечері ще прийдуть гості, тому буде дуже класно далі. І ось мої квіточки милі. Я надіюсь, що тепер відео буде ще краще з мікрофончиком. Напишіть, чи такий звук вам подобається. В мене скоро прийдуть гості, а вчора я готувала тортик, тому давайте разом з вами подивимося, чи цей тортик у мене вийшов взагалі. Тому що я перший раз готувала карпатку, і давайте разом з вами відкриємо і подивимося. Так, що це в нас вийшло тут? М-м-м. Отак от. Такий тортик. Зараз будемо відкривати разом з вами. Забираємо з формочки. Оп. Ха, вийшло. Так. І саме гарне має бути зараз. Ух ти, все застигло, все гарненько, нічого не розтеклось. Бачите, яка красота? Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, як гарно! Клас! Взяла ось таку червону ягодку, забуваюся, як вона називається. Потім чорницю і так прикрасимо тортик. Ну, яка красота, я так рада! Я перший раз готувала і в мене все вийшло. Викладаю сушитися. Так, вибираю самі гарні, листочки забираю і все вийде. А ви напишіть в коментарях, як вам звук з мікрофона, чи вам подобається. Бо я дуже рада подаруночком і надіюся, що буде класний звук тепер на відео. Зараз будемо брати чорничку мити. І чорничка. Мию всю чорничку, тому що ще покладу на стіл для гостей. Клас!
Ось такий тортик в мене вийшов. Зараз покажу з цієї сторони. Ось яка красота. І в мене ще є ось такі прикольні свічки рожеві. Також поставлю в тортик і буду задувати на свій день народження. Гості вже їдуть, давайте з вами будемо відкривати суші. Ось цю фірму я сьогодні замовила, давайте будемо дивитися, що там смачненького. Так, відкриваємо першу, першу коробочку. І тут в нас ось така красота. Така, тут я бачу креветку, крабові палички, імбір, васабі. Додатково замовила соєвий соус і ще ось, тому що вони, вони буває мало кладуть. Друга коробочка, і тут в нас схоже, так, це та сама, мені здається, так само виглядає. Далі ось такі ролки маленькі. Отакі у нас є. Це вже яка коробочка по щоту? Скільки коробочок. Так, відкривайся давай. Отакі ще. І остання коробочка. Ось такі. І дегустація. Нормально. Ось такий святковий стіл у нас вийшов. Це фрукти, горішки, суші, ось такі закусочки та бутерброди. Гостям сподобалося. І ввечері я задула ось такий тортик Карпатка, запалюю свічки та думаю, яке бажання я хочу загадати. І, звичайно, задуваємо свічки. Надіюся, в двадцять чотири рочки я зроблю ще щось гарне в цьому світі, і наступний рік буде ще краще в мене. А всім іншим я хочу побажати, щоб в нашому світі було більше добра, щастя і більше люди були добріші один до одного. Ну що там, це продовження цього влогу про день народження, але я вирішила вам показати ще, що мені подарували на день народження. І перше, що ви можете почути, це змінився звук на відео, тому що мені мій чоловік подарував новенькі мікрофончики, які я дуже хотіла. Ось тут він. І ось вони. Такі дуже симпатичні в такій коробочці. Є ще одна штучка, є перехід на камеру. Ну, дуже класний дизайн.
Ось такі маленькі вони. <laughs> Малютки дуже симпатичні. Я навіть ще їх не відкрила повністю, щоб вам їх показати. Щоб отримати цей подаруночок, я пройшла квест на своє день народження і отримала їх. І там ще всередині був ось такий мішочок, всякі різні додатки до мікрофончика. Зараз вам трошки покажу. Перше, звичайно, це ось такі милі наклеїчки, щоб можна було наклеїти, і мікрофончики виглядали трошки по-іншому, з різними мордочками або просто білий і чорний, без емблемки цієї. Далі це в нас ось такі шнурочки, які можна повісити на шию і так носити мікрофончики. Або ось такі маленькі прищепочки, які також можна чіпляти до одягу і так носити мікрофончик. І, звичайно, є ось такі мохнаті штучки, щоб захищати мікрофончики від вітру. Ось так вони мило виглядають. Тут ще різні є проводки, переходники на камеру. Отже, мені дуже-дуже сподобався цей подаруночок. Я надіюсь, вам також подобається звук на відео. І я дуже рада, що в мене є така новинка. Взагалі, в цьому році дуже круті подарунки, мені всі подобаються, всі мені дуже підходять, тому я дуже рада і всім хочу подякувати за привітання, подаруночки і взагалі за приємні слова. І другий подаруночок – це вже подаруночок від е, батьків мого чоловіка. Такі наушники Sony. Вони такі маленькі, в коричневому, приємному кремовому кольорі. Якраз на осінь в мене були джей бі ел, але вони вже постаралися, і я хотіла собі нові наушники безпроводні. Звук дуже класний, тому також рекомендую. І ось так вони виглядають на моїй голові. І ще один подаруночок від батьків чоловіка. Дуже крута річ. Я зараз ставлю вам окремий кадр. Це ось такий штатив. До нього є навіть упакування. І він метр вісімдесят, може знімати з будь-якого ракурсу, стабільний. Також є переходники на камеру і на телефон. Все регулюється, все крепко держиться і взагалі супер подарунок. Для того, щоб знімати дуже круті кадри, іноді потрібен великий штатив. І це дуже круто, що в мене є така новинка. Я вам покажу зараз кадри з ним. Цей штатив дуже класний, він весь мій ріст, навіть більше, метр вісімдесят. Можна ось так піднімати, фіксувати. Тут є і на камеру, і на телефон всякі фіксатори, регулятори. Він виростає ще вище. Ось так там. Ось так. Такий великий, великий, превеликий. Виростає.
Мочка ще є просто. Ось такий він. Подарували цукерочки, фрукти і, звичайно, деякі ще подарували гроші, тому я собі ще щось прикуплю цікавеньке. Може, буде деякі огляди на ще подаруночки. І, звичайно, з квітів мені чоловік подарував ось такі соняшники великі, просто подивіться на них. Так, я дуже люблю такі незвичайні квіти і соняшники просто супер, особливо до осені. І він сказав, що в мене ось такий цікавенький декор вдома осінній, тому соняшники якраз будуть підходити до мого декору. І ще мені подарили гортензії, вони стоять на балконі, також зараз вам покажу, які вони. Тому я дякую, що ви подивилися цей влог. Напишіть в коментарях, що вам більше сподобалось. Я чекаю від вас підписки та вподобайку в коментарях. А ми з вами побачимося в нових осінніх відео.